шістсот три тисячі сімсот кілометрів квадратних. Нашої вільної України.
Отже, ще раз вітаю всіх слухачів та слухачок Громадського радіо. Мене звати Вікторія Єрмолаєва. Ми з вами у прямому ефірі будемо обговорювати всі поточні питання, які нас цікавлять напередодні початку навчального року. Вже завтра, перше вересня, а зараз з нами у прямому ефірі в нашій студії заступник міністра освіти і науки України Андрій Сташків. Пане Андрію, я вас вітаю. Добрий день.
Вітаю вас і всіх слухачів.
Отже, звісно, питань у нас багато, і початок нового навчального року в умовах Великої війни – це складно. І складно організувати, і підготуватися, тим не менш, частина дітей повертається за парти. Діти з першого вересня будуть навчатися хтось онлайн, хтось офлайн, хтось у змішаній формі. Розкажіть, будь ласка, про те, якою є статистика загалом, скільки дітей повертається в Україні, в Україні саме до офлайн навчання?
Е, ну, перше вересня, яке вже завтра, насправді черговий виклик для системи освіти. Це вже другий рік навчальний, який починається в умовах війни. І в Україні, незважаючи на військові дії, багато зроблено для того, щоб наші учні повернулися за парти. Зараз в цілому в Україні функціонує тринадцять тисяч шкіл, не рахуючи тих, які залишилися на окупованих територіях. І вже першого вересня ми чекаємо, що половина з них почне навчання в звичному форматі, в очному форматі. Звичайно, є школи, в яких недостатньо місткість укриття, тобто укриття є, але воно не може помістити всіх учнів і вчителів, тому такі школи будуть працювати в змішаному форматі. Для, в різних варіантах. Це може бути, що частина дітей буде навчатися очно, частина дистанційно, або тиждень очно, тиждень дистанційно. Це все залежить від того рішення, яке прийме керівництво школи і ту форму організації навчання вибере безпосередньо керівництво школи. Звичайно, залишаються ще школи, які, які будуть працювати дистанційно. Це десь порядка двох з половиною тисяч шкіл. І тут не завжди залежить від того, чи є укриття, чи немає укриття, як, які там в самій школі безпекові умови. Це дуже залежить від того, ще також, де розміщена сама школа. У нас є школи в прифронтових територіях, у нас є школи на територіях, де ведуться активні бойові дії, і відновити повноцінно там освітній процес, на, на жаль, зараз є неможливо. І ці школи змушені навчатися дистанційно.
Тобто виходить, що три форми навчання зараз, а ті діти, які за кордоном, чи відрізняється програма для них? Вони, зрозуміло, що навчаються онлайн, але чи є відмінність від програми саме?
І, звичайно, що є. І взагалі діти за кордоном – це особлива увага до них в Міністерстві освіти і в тих школах, в яких вони навчаються. Тому що у нас минулого навчального року було півмільйона таких учнів, які змушені були виїхати за кордон і, перебуваючи там за кордоном, продовжували навчатися в наших школах. При цьому в деяких країнах їх ще зобов'язували відвідувати закордонні школи. І вони одночасно навчалися і в наших школах, і в іноземних школах. І тут, знову ж таки, є великий вибір форматів навчання для цих учнів. Вони можуть зараз, з нового навчального року, продовжити навчатися дистанційно, так як вони навчалися в нашій школі, будь-якій, ті, які здійснюють дистанційне навчання, можуть вибрати сімейну форму навчання, можуть вибрати екстернат для того, щоб отримати документи про освіту і здати відповідне оцінювання в наших школах українських, в будь-якій, причому школі можна поступити на екстернат або вибрати сімейну форму навчання. А цього року ще нововведення – це нова освітня програма, яка була розроблена Міністерством освіти і буде запроваджена в окремих школах України. Тут можу детальніше розказати про те, що в кожній області буде до п'яти таких шкіл вибрано, в яких будуть навчатися ці діти за цією новою програмою, і будуть сформовані окремі класи для цих дітей, і ця нова навчальна програма передбачає невелике навантаження тижневе. Але тут важливо розуміти, що там можуть навчатися діти, які одночасно навчаються в іноземній школі за місцем перебування в тій країні, де вони є, і одночасно хочуть навчатися в нашій школі.
Тобто це та система, де можна обирати тільки ті предмети, яких бракує в іноземній школі.
Так, це буде тільки українознавчі предмети, українська мова, українська література, історія України, географія, захист України, і навантаження буде невелике тижневе. Ну, тобто кількість уроків в тиждень – це від шести до восьми уроків в тиждень і тільки по цих предметах. Всі інші предмети ми пропонуємо, щоб школи зараховували їх за результатами навчання в тих іноземних школах. І це, ну, значно полегшить їм можливість ну, навчатися взагалі, тому що одночасно навчатися в двох школах – це насправді складно, і ми тільки раді вітати те бажання наших учнів продовжувати навчатися в українських школах.
Так, давайте також поговоримо і про тих дітей, які завтра підуть вже в школи і сядуть за парти, які безпекові правила треба знати і пам'ятати, чи можна завтра перші дзвоники проводити на вулицях, чи дозволяється це, І що треба знати, якщо буде лунати повітряна тривога, які дії дітей, вчителів, батьків.
Ну, безпекові питання – це насправді найбільш чутливі, найбільш важливі питання, які зараз є в сфері освіти і стоять перед нами всіма. Так як я вже говорив, відновлення очного навчання можливо тільки там, де дозволяють безпекові умови. І Якщо ми говоримо про те, як має починатися взагалі навчальний рік, то ви знаєте, що вже декілька років скасовано обов'язковість цих перших дзвоників, лінійок, які виши-, коли вишикували всіх учнів перед школою. Зараз рішення приймаються на рівні фактично кожної школи, і я знаю, що більшість шкіл в Україні відмовилися від традиційних перших дзвоників у вигляді лінійок, проводять більш зручні, більш зрозумілі, більш приємні для дітей формати. Це там перший урок може бути, може бути якась інтерактивна гра, ще щось того подібного. Відрізняється дуже по, по Україні. І, звичайно, я думаю, що в перший день навчання в школі будуть говорити саме про безпеку, в тому числі, і про те, яким чином <clears throat> мають діяти учні, коли вони чують, що лунає повітряна тривога. І тут, звичайно, є рекомендації, вони, як і минулого року, були доведені всім школам про те, що обов'язково має бути укриття. В школі не має бути більше людей, учнів, вчителів, ніж може поміщувати це укриття. Всі мають спускатися в укриття, при цьому потрібно проводити і на початку навчального року відповідні тренування щодо того, як спускатися в укриття. Крім того, зараз міністерство розробило концепцію функціонування укриття в школі. Окремо ми презентуємо його, цю концепцію. Там будуть описані, які активності можуть відбуватися в укритті під час повітряної тривоги, адже повітряні тривоги бувають годину, а то й довше, і дітям потрібно щось робити в цей момент в укритті.
Якщо повітряна тривога лунає до початку уроку, чи можна дитину в цей час вести в школу, в це укриття або що, або чекати десь до відбою? А якщо десь в дорозі в цей час батьки, от тут які правила, як зорієнтуватися?
Ну, звичайно, що потрібно, якщо тривога застала батьків з дітьми чи самих дітей в дорозі до школи, треба прямувати до найближчого укриття. Якщо це укриття є укриття в школі, куди їде дитина, то, звичайно, потрібно йти в це укриття. І тут я хочу сказати, що вчителі не мають права не пускати дітей в укриття, якщо дитина прийшла після початку повітряної тривоги, і тут потрібно зрозуміти, що безпека на першому місці, і діти повинні бути в укритті, коли лунає повітряна тривога, так само, як і батьки.
Тобто батьків теж в це укриття можуть запустити і вигнати не можуть.
Ну, я слабо уявляю, що лунає повітряна тривога, дитина йде в укриття, а батьки собі кудись йдуть.
Сьогодні багато обговорюють в соцмережах інформацію про те, що укриття в навчальних закладах в Києві будуть доступні цілодобово, але все одно є рекомендація, що вдень краще пошукайте собі інше, бо там будуть діти в цей час.
Функціонува... Укриття функціонують в кожному регіоні по-різному. І тут рішення обласна військова адміністрація, яка є в кожному регіоні, в тому числі в місті Києві, приймає самостійно, яким чином мають функціонувати укриття. Зрозуміло, що сфера освіти найбільше готова до в плані облаштування укриттів, адже цим займалися протягом минулого року і цього року саме облаштуванням укриттів, будівництвом укриттів. З державного бюджету було виділено великі кошти на облаштування укриттів, це півтора мільярда гривень для всієї України. З місцевих бюджетів виділялися кошти. Тому в школах, садочках, в вищих навчальних закладах в більшості укриття облаштовані дуже добре і вони можуть використовуватися. Тому і рішення приймаються відповідні, що в школах можуть укриватися цивільне населення. Але це все залежить, знову ж таки, як я наголошую, від рішення обласної військової адміністрації.
От щодо укриттів, якщо брати тільки Київ, то ну, ми знаємо, що третина шкіл ще без укриттів. Ксенія Семенова, депутатка Київради, нещодавно нам про це розповідала в ефірі Громадського радіо. Чи ведеться робота, щоб ті укриття, укриття там з'явились? Або якщо ні, як ці школи будуть навчатися і далі? Це тільки онлайн-формат виходить?
Щодо роботи, що по облаштуванню укриттів, як я вже казав, півтора мільярда гривень виділено з державного бюджету цього року, і за ці кошти планується збудувати великі укриття в тих школах, де їх взагалі відсутні. І зараз ми маємо десь порядка триста шкіл, в яких ведуться ці роботи, і укриття будуть збудовані. Крім того, протягом тільки літнього періоду в цілому по Україні збудовано більше тисячі укриттів, нових укриттів в школах. І крім того, облаштовано вже існуючі, зроблено ремонти, і на це також з місцевих бюджетів виділено десь порядка півтора ще мільярда гривень. І якщо брати в цілому систему середньої освіти, саме школи, з тринадцяти тисяч шкіл, на перше вересня будуть мати укриття десять з половиною тисяч шкіл. Це більше вісімдесят відсотків.
Угу. Ті школи, де зараз вони не відкрились через те, що немає укриття, є сподівання, що цього навчального року вони відкриються ще?
Якщо там облаштують укриття, тоді вони можуть відкритися. І рішення про це буде прийматися на безпосередньо засновником закладу освіти, військовою адміністрацією і відповідною комісією, яка проводить обстеження цього укриття на відповідність тим вимогам, які мають бути. Тобто мало того, що це має бути укриття, там мають бути запасні виходи, там має бути вентиляція, там має бути вода питна, елементарний доступ до туалету для того, щоб там могли перебувати діти та вчителі.
От, про воду, про їжу, якесь печиво тощо. Так, ми розуміємо, що повітряна тривога і чотири години може тривати. А щось має бути, там, обігрівач, наприклад, ще щось. Це чия відповідальність? Адміністрації школи чи батьківського комітету?
В першу чергу це відповідальність адміністрації школи і засновника. Саме вони відповідальні за організацію освітнього процесу, і саме вони повинні забезпечити наявність того, що ви перерахували щойно, в укритті. Там,
Ліки якісь, знову ж таки, так, мають бути?
так, звичайно, вогнегасники і все інше, що мало би бути.
Так.
Крім того, можна додатково там залучати всякі ігрові набори, інтерактив, проектори ставити, що і роблять в школах, для того, щоб діти могли цікаво проводити час в укритті, а не просто чекати, коли закінчиться тривога. І тут повинні розуміти всі, що Директор школи, засновник закладу освіти мають це зробити. І батьки, звичайно, можуть допомагати, і ми раді, якщо батьки допомагають, але це має бути не обов'язок, це має бути право батьків допомогти в облаштуванні укриття.
Угу. Ну, тобто не можуть сказати в чаті батьківському завтра по сто гривень на водичку в укриття.
Ні, не можуть, мож, мають попросити, якщо батьки погодяться, тоді вони можуть допомогти.
В примусовому порядку. Такого не може бути. Я хочу нагадати, що ми у прямому ефірі Громадського радіо говоримо з заступником міністра освіти і науки України Андрієм Сташківим, ну, з приводу всього, що стосується навчального року. Якщо у вас є запитання, ви теж можете долучатися, пишіть їх нам на Viber, а я буду озвучувати нуль шістдесят сім шістдесят сім чотириста чотири сімдесят шість. Також можете і зателефонувати нуль вісімсот тридцять сорок тридцять три. Якщо повітряна тривога довго під час навчання в школі, вона триває, чи може дитину забрати хтось з батьків в цей час з укриття шкільного?
Якщо, якщо тривога почалася під час уроку, і батьки, і діти спустилися в укриття, і вони там перебув, вони повинні там перебувати до закінчення повітряної тривоги. Якщо ж батьки приїхали забрати в школу, і керівництво школи хоче відпустити, я вважаю, що і це неправильно відпускати під час повітряної тривоги. Я б, я б рекомендував батькам разом з дітьми дочекатися все ж таки в укритті відбою повітряної тривоги і тоді вже покинути приміщення школи і вже прямувати додому.
Це рекомендація чи заборона відпускати дітей під час повітряної тривоги?
Відповідальність за дітей під час того, як вони перебувають в школі, лежить на директору і керівництві школи.
Угу.
Тому я це, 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 це не, не можна відпускати фактично дітей під час повітряної тривоги, адже потім можуть бути різні наслідки негативні.
Чи змінилася шкільна програма вже зараз перед початком навчального року в контексті того, чи будуть додаватись уроки з домедичної допомоги першої тощо?
Ще минулого року мінялися навчальні програми, і цього року знову ж таки ми їх дещо змінюємо. Я би не говорив, що це будуть окремі предмети викладатися щодо медичної допомоги, мінної безпеки, поводження з вибухонебезпечними предметами, адже в нас є вже предмети, в яких інтегровані ці курси здоров'я збережувальної галузі, це там сьомі-дев'яті класи, і саме зараз ми туди додаємо оці якраз нові курси, нові уроки, які будуть проводитися в школах, в тому числі по мінній безпеці, де будуть розказувати дітям про те, що не можна трогати на вулиці незнайомі предмети, які можуть бути їм заміновані, будуть показувати їм приклади.
Mm.
Також по домедичній допомозі є окремі курси, які будуть інтегровані, вже існуючі предмети, вони будуть викладатися в школі. Крім того, активно працюємо зараз над зміною предмету захист України. Я думаю, ви чули, це було анонсовано міністром недавно. І на першому етапі ми впроваджуємо туди нові компоненти навчання, це, зокрема, і навчання про дрони, які вони бувають, як їх використовувати. Поглиблюємо вивчення, знову ж таки, протимінної безпеки, обов'язкове надання домедичної допомоги, це для учнів десятих-одинадцятих класів. І паралельно проводимо ще навчання безпосередньо вчителів, які викладають захист України.
От моє наступне питання якраз стосувалось того, чи вчителі пройшли якісь додаткові курси навчання з цього приводу.
Вчителі щороку проводять насправді навчання, і в тому числі і психологічної допомоги дітям. Знаєте, що зараз внесли зміни до закону, і обов'язково є мінімум десять відсотків в курсах підвищення кваліфікації вчителів. Це саме психологічне спрямування, психологічна допомога дітям, які перебувають в школі. Крім того, ми, як я вже казав, вчимо вчителів захисту України, будемо вчити, якщо будуть, ну, коли будуть змінені програми, відповідні, будемо вчити вчителів і здоров'я збережувальної галузі, також нових методик і нових напрямів в уроках.
З цим зрозуміло. Також дуже важливо нам розібратися з позицією міністерства щодо навчання дітей, які зараз на окупованих територіях проживають. Ми знаємо реальність, що подекуди це небезпечно, навіть для життя. Коли батьки все ж таки вирішують, що діти, дитина буде онлайн навчатися в українській школі, перевіряють телефони. Якщо окупанти про це дізнаються, то на батьків чиниться тиск, погрози тощо і тощо, подекуди навіть змушують силою ходити в російські школи. Яка є позиція міністерства щодо того, чи ми заохочуємо дітей все ж таки не втрачати зв'язок з українською школою? От тут складне питання. Тут з одного боку безпека, з іншого боку не хочеться втратити наших дітей. Що з цього приводу?
Так, дійсно, це дуже складне питання і дуже таке чутливе питання, як на мене. У нас сімсот шкіл лишилося, на окуп... зараз є, перебувають на окупованій території, і дуже багато дітей, знову ж таки, залишилося на окупованій території. Точну кількість ми не знаємо, адже там були і вивезені діти на територію Росії, і були вивез... ну, діти, які покинули взагалі територію і зараз перебувають за кордоном окуповану. І... Але вони хочуть навчатися в українських школах. І зараз сімдесят тисяч дітей з окупованих територій навчаються в наших школах. Це діти, які і покинули територію окуповану, зараз перебувають в Росії або за кордоном, і в тому числі діти, які залишилися на цій території. Вони використовують засоби дистанційного навчання і окремо е, Створені окремі класи, де вони можуть навчатися. Це переважно ті школи, які, знову ж таки, з окупованих територій приїхали на контрольовані наші території. І тут важливо розуміти про ту безпеку, яку ви говорили, вона дійсно є. І є факти конкретні, коли окупанти погрожують батькам, забирають їх, ну, фактично від дітей. І те, що вони заставляють їх ходити в школи місцеві, їхні, які вони там повідкривали, це дійсно так. Міністерство окремо політики щодо залучення таких дітей не веде, але точно може забезпечити навчання таких дітей при бажанні в тих школах, які функціонують зараз у нас.
Рекомендацій для батьків з окупованих територій?
Вони мож... Батьки з окупованих територій, ну, з ними насправді дуже складно підтримувати зв'язок. Але через школи, в яких навчалися ці діти, цей зв'язок все ж таки є. І я знаю, що вчителі тримають зв'язок безпосередньо з кожною дитиною, якої, ну, з якою є зв'язок, для того, щоб вона мала можливість хоча б отримувати інформацію про те, що відбувається, як, ну, які уроки онлайн, які відбуваються, і могла до них підключатися. У нас функціонує, в принципі, Всеукраїнська школа онлайн. Це є велика платформа освітня, де виставлені дуже багато відеороликів, відеоуроків, які можуть використовуватися навіть без доступу до школи будь-ким, хто має доступ до інтернету. Там є уроки від першого до одинадцятого класу і розбиті по предметах, розбиті по темах, можна прослуховувати, дивитися. У нас, крім того, виставлено на сайт всі підручники, які використовуються в наших українських школах, і навіть якщо дитина з окупованої території не може отримати чи зв'язатися з, з кимось, ну, на території України або не може відвідувати цю школу, вона може продовжити навчання самостійно і може використовувати ці навчальні матеріали, і всеукраїнську школу онлайн, і підручники, які є на сайті.
От ця історія від нашої аудиторії, насправді, від слухачів, які просили розібратися в тому, чи взагалі нормально, що на вчителів покладається ця додаткова відповідальність збирати інформацію про дітей з окупованих територій. Такі випадки нам розповідають. Чи знаєте ви про такі випадки, коли адміністрація школи каже, що треба скласти список, зібрати інформацію про дитину з окупованих територій? Тут, знову ж таки, одразу виникають питання про безпеку, а чи взагалі це ок, а хто буде цими даними користуватися, то що і то що.
Окремо такі е, списки не збираються, збираються тільки персональні дані про учнів, які зараховані до закладів освіти. Вони зберігаються в захищеній базі даних айком, яка функціонує при Міністерстві освіти. І ми точно не поширюємо ці персональні дані будь-кому. І я закликаю в тому числі і керівників тих шкіл, де навчаються такі діти, не поширювати цю інформацію. Але знову ж таки тут важко проконтролювати, адже це багато шкіл, де навчаються такі діти. Як я вже говорив, це сімдесят тисяч, а то й більше дітей навчаються в наших школах.
Зараз найголовніші виклики перед першим вересня, які ви визначаєте?
Передусім, це безпекові питання. На першому місці створення безпечних, комфортних умов навчання учнів в закладах освіти. Друге, це є, над чим ми зараз активно працюємо, це подолання освітніх втрат, освітніх розривів, які виникли внаслідок як дистанційного навчання, яке було під час ковіду, так і внаслідок повномасштабного вторгнення, коли багато дітей змінили своє місце проживання як в межах України, так і виїхали за кордон. Робимо дослідження, розробили окремі діагностичні тести, які знову ж таки розміщені на всеукраїнській школі онлайн, де кожна дитина, клас може пройти відповідне діагностування, визначити ті освітні втрати, освітні розриви, які в них є, і визначити навіть ті теми, по яким їм потрібно додатково пройти опрацювання матеріалу для того, щоб досягнути того рівня знань, який в них мав би бути. Окремо працюємо над забезпеченням підручниками шкіл. Це, знову ж таки, виклики, які стоять перед Міністерством освіти, адже коштів на друк підручників цього року було мало. Минулого року їх взагалі не було, адже відбувся секвестр бюджету. Цього року все ж таки кошти були передбачені в державному бюджеті, але їх недостатньо для друку всіх підручників. Тому ми активно працюємо з міжнародними організаціями, донорами, щоб залучати кошти до, для друку підручників, і вже очікуємо на найближчим часом підписати нові угоди, меморандуми про друк тих підручників. Ще окреме питання відновлення реформи нової української школи, про яку ми говорили на серпневій конференції. Це вже шостий клас нової української школи, і тут ми і про навчання вчителів говоримо, і про оновлення освітнього середовища в закладах освіти, і також про, про навчальні матеріали для пілотних класів, які вже два роки навчалися без, без навчальних матеріалів. Ну, викликів насправді дуже багато перед освітою.
І про них можна дуже багато говорити, але у нас спливає час. Я наостанок хочу коротко вас запитати, не вистачає ж вчителів, виходить, люди повиїжджали, чи вони вертаються, і як міністерство намагається вирішити це питання?
Якщо взяти ту загальну статистику, яка у нас є по Україні, у нас більше дев'яносто п'ять відсотків кадрового забезпечення. Тобто фактично не вистачає десь порядка п'яти відсотків вчителів. Окремі областях, особливо це прифронтові території, вчителів не вистачає значно більше. І тут працюємо активно над залученням випускників закладів вищої освіти, студентів. У нас є непогані приклади, коли після деокупації, наприклад, Харківської області, школи, в школах не було вчителів, адже вони виїхали, а освітній процес потрібно було відновити. І на період, коли шукали нових вчителів, залучали саме студентів до викладання, і це показало непогані результати.
Я дякую за наше інтерв'ю. Заступник міністра освіти і науки України Андрій Сташків був разом з нами в ефірі Громадського радіо. Ми продовжуємо о тринадцятій новини. Будь ласка, не перемикайтесь. Мене звати Вікторія Єрмолаєва. Слухайте, думайте.
шістсот три тисячі сімсот кілометрів квадратних. Нашої вільної України.